Виконуємо завдання чотири до параграфа сімнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл програми, для цього виконуємо файл, new file. В змінній x будемо зберігати масу Богдана. Масу Богдана ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий, а для цього вже скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він зараз має вводити з клавіатури. У нас буде маса Богдана. Щоб було швидше, скопіюємо ось цей рядок. Далі у нас буде маса Наталки. І зберігати її будемо змінній y. Ну а далі нам потрібно перевірити, що більше x чи y, тобто маса Богдана чи маса Наталки. Для цього скористаємося повним розгалуженням if-else. Якщо if x більше y, тобто маса Богдана більше маси Наталки. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної вітки, тобто, якщо дана умова істина true. Ми в змінній max запам'ятовуємо масу Богдана. Маса Богдана — це змінна x, а змінній maxName запам'ятовуємо ім'я Богдана. Інакше забираємо відступ else. Зрозуміло, інакше маса Наталки буде більша, ніж маса Богдана. То в цьому випадку у нас вже буде з точністю до навпаки. В змінній max ми запам'ятовуємо масу Наталки, тобто y, а в змінній maxName ім'я Наталки. І залишилося тепер вивести результат. Виводимо за допомогою функції print.
Поєднуємо текст зі змінними. Текст у нас буде як пояснювальний. В змінній maxName у нас зараз зберігається ім'я дитини з більшою масою. Пишемо далі, відкриваючи дужку. І записуємо змінну max, в якій зберігається маса дитини, яка має більшу масу. Пишемо кілограм і закриваємо дужку. Давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Це у нас четверте завдання до сімнадцятого параграфа, тому я зберігаю завдання сімнадцять чотири. Але крім цього ще дописую один. У нас ще є друга частина даного завдання. Ми її будемо зберігати з іменем два. Зберегти. І виконуємо run, run module. Отже, маса Богдана, ну нехай буде сорок. Наталки тридцять. Натискаємо Enter для підтвердження. Більше важить Богдан сорок кілограмів. Тут у нас пропуск. Це пов'язано з тим, що між змінними і текстом автоматично ставиться пропуск. Тобто перевіряється ось ця умова, дана умова є істина, і значить виконується ось цей блок. Ці два рядки. В дану вітку else ми навіть не заходимо. Тепер розглянемо, коли в нас дана умова є хибною, false. Так, вже Наталка умова є хибною, це ми пропускаємо, перескакуємо вітку else і виконуються ось ці два рядки. Ну а тепер зробимо програму, коли в нас крім Богдана Наталки є ще і Олеся. По суті, дуже багато в нас буде схожого, тому давайте збережемо з іншою назвою його зразу файл save as. Називаємо тепер сімнадцять чотири два. Ну і тепер нам потрібна ще Олеся. Масу Олесі будемо давайте вже зберігати змінній Z.
Тут ми порівняли Богдана та Наталку. Хтось з них має більшу масу, і тепер ось цю більшу масу потрібно порівняти з масою Олесі. Тобто пишемо, якщо Z більше max, тоді змінній max присвоїмо значення Z, масу Олесі, ну а ім'я буде тепер Олеся. Збережемо та виконуємо. Так, бачите, тепер більша маса Олесі. Ну, давайте розглянемо ще і два інші випадки. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!